Загибель на новому мосту та авто з дітьми на боку. З вами Дніпро Оперативний, традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Майже кульбіт авто у центрі міста. У понеділок у самому центрі здійснив майже кульбіт китайський джип, у якому подружжя їхало забирати дітей з літнього табору. Інцидент стався внаслідок зіткнення двох автівок на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Воскресенська. За попередньою інформацією, Toyota Camry рухалась вздовж вулиці Воскресенська та на перехресті з проспектом Яворницького в'їхала позашляховик Хавел, в результаті чого джип перекинувся. Затримано одинадцять наркоторговців, які щомісяця заробляли на контрабанді та продажу важких наркотиків шістнадцять мільйонів гривень. Організацію очолювали досвідчені рецидивісти. Для контролю над кур'єрами використовували навіть поліграф. Ієрархія була чітко налагоджена, що унеможливлювало прямі контакти між кур'єрами та лідерами. Наркотики доставляли за кордону, розповсюджували в Київській, Одеській та Дніпропетровських областях. Для збуту використовували анонімні телеграм-канали та орендовані авто з підробленими номерами. Під час понад п'ятдесяти обшуків вилучено наркотики, зброю та докази злочинної діяльності. одинадцяти затриманим оголошено підозру за статтями двісті п'ятдесят п'ять «Створення злочинної організації» та триста сім «Незаконний обіг наркотиків» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Шість років тюрми за серію автокрадіжок на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Суд знову відправив за грати сорокавосьмирічного дніпрянина, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Його визнали винним у скоєнні восьми крадіжок з автомобілів. Усі злочини він здійснив протягом двох місяців після звільнення з тюрми. Однією з жертв став військовослужбовець. Зловмисника затримали на початку березня. Поліція зібрала достатньо доказів щодо його причетності до крадіжок. На цьому тижні стало відомо, що за скоєні майнові злочини суд призначив покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Статус батька-одинака за десять тисяч доларів. Служба безпеки України викрила мешканця Дніпра, який за грошову винагороду допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Вартість послуг становила від восьми до десяти тисяч доларів. Чоловік планував створити підроблене свідоцтво про народження дитини на тимчасово окупованій території та фальшиву довідку про смерть матері. Зловмисника затримали під час отримання частини оплати в розміром п'яти тисяч доларів. Йому інкримінують злочин за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, що стосується незаконного перенаправлення осіб через державний кордон.
Хвилі агресії в парку Пасажирського та сквері Янгеля мешканці б'ють на сполох. За словами очевидців, зловмисники, серед яких є неповнолітні, нападають на перехожих. Молоді люди оточують перехожих і застосовують газові балони у відповідь на спроби зробити зауваження чи зняти їхні дії на відео. За останні дні зафіксовано побиття чоловіка біля магазину, пошкодження домофонних дверей та розбиті автомобілі. Місцеві жителі побоюються, що агресія може поширитись і на їхні домівки, зокрема на вікна житлових будинків. Питання знаходиться на контролі ювенальних поліцейських. Жінка викрала банку для збору коштів на З С У з кав'ярні на Запорізькому шосе шістдесят шість. Злочин стався вісімнадцятого серпня. Невідома, яку зафіксували камери спостереження, замовила каву та, скориставшись моментом, коли бариста відволіклась, нахабно викрала банку з грошима. Власниця закладу зазначила, що зібрані кошти щомісяця перераховують на потреби сил оборони. Потягнулася за соскою та поклала авто на бік. Мати з двома дітьми потрапила в Д Т П на проспекті Богдана Хмельницького. Перебуваючи за кермом, жінка відволіклась, потягнувшись за дитячою соскою, яка лежала на задньому сидінні. Внаслідок втрати керування транспортний засіб перекинувся. На щастя, обійшлось без постраждалих. Чоловіка затисло в понівеченій автівці на Усть-Самарському мосту. Постраждалий втратив ногу. На заїзді на Усть-Самарський міст автомобіль Toyota Camry злетів з дороги. В машині знаходився чоловік, якого затисло конструкцією авто. Рятувальники деблокували потерпілого та передали бригаді швидкої допомоги. Чоловік госпіталізований до обласної лікарні з чисельними переломами, черепно-мозговою травмою та травматичною ампутацією правої ноги. Підліток побив безхатька на житловому масиві «Червоний камінь». одинадцятирічний школяр чіплявся до перехожих та вдарив чоловіка, підбігши до нього з боку спини. Поліція встановила особу дитини. Відносно батька хлопця склали адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батькам або особам, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Також із батьком та хлопцем провели профілактичну бесіду щодо недопущення подібних ситуацій в майбутньому. Переїхали людину на новому мосту та втекли з місця. двадцятого серпня тридцятивосьмирічний чоловік раптово загинув на новому мосту у Дніпрі. Він потрапив під колеса двох автівок після того, як йому стало зле і він впав прямо на дорозі. Поліція встановила особи водіїв, автівка яких переїхали чоловіка і навіть не зупинилися. Один з них, тридцятидев'ятирічний водій Дачія Логан, рухався з боку лівого берега та, від'їжджаючи на міст, переїхав тридцятивосьмирічного чоловіка, який лежав на лівій смузі. Після цього тіло потерпілого переїхав автомобіль «Мерседес Віто» під керуванням двадцятирічного водія. Обидва водії залишили місце події. На цьому завершимо. Далі ще більше важливого. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.